Показую найвищий рівень розборки акумулятора самим клієнтом, тож не пропустіть. Насправді розбирати корпуси акумуляторів від ноутбуків не так просто, і це вміння вимагає як багато досвіду і практики. Ну і, звичайно, зломаних корпусів. А ще для цього потрібно використовувати отакі різні інструменти, бажано дуже надійні і дуже міцні. Ну і різні розчинники. Даний акумулятор клієнт розбирав сам. Зробив він це, можливо, там не зовсім обережно, але зробив уже як зробив. Розмова не про те. Хочу його похвалити і зробити приклад для всіх вас, хто захоче також їх сам розбирати. От як він правильно зняв елементи звідси. От отакий тут контролер маленький. І тут стояло 6 елементів. Він зробив все абсолютно правильно. Він не відрізав від контролера оці стрічки, він їх залишив. Ну це тут взагалі дуже суперово він все зробив. Як він одідрав оці з'єднуючі стрічки від банок. Це, звісно, йому дуже великий респект. Він мені полегшив роботу дуже багато. Зараз я їх просто відпаяю, зроблю нову збірку. Він пришвидшив цю всю роботу. І якщо ви бажаєте зняти елементи самостійно або розбираєте батарейку, от, то робіть отак. Ніколи не відрізайте, по максимуму старайтесь не відрізати стрічок від контролера, щоб їх тут не паяти, це все ускладнює, це все, ну, в принципі, це все реально, це все можливо, але якщо можливо розібрати так, оце от я вважаю абсолютно правильна розборка акумулятора. Збірочка готова, все надійно зварено, ізольовано, як з заводу. Чіп перепрограмований, відкалібрований, на прогері також порядок, бачимо 11,4 вольта, 3 ампера. Прошивка має наступні характеристики: 6400 мАч ємність, 115% життя, сьогоднішня дата, один цикл, 3 ампера, як і на прогері, в вікні СБС також бачимо. Умовний опір в попугаях, як я люблю говорити. І бачимо наступні дані. 19, 16, 18 умовних міліом. Так що якось так, оце все в мене діло вийшло. Да, можливо, не зовсім гарно, але моєї вини тут, в принципі, немає. По надійності питань тут не буде. Ну і, в принципі, всі знають, і клієнт також буде проінформований, що гарантія у нас 6 місяців. Кому цікаво, звертайтесь.